Я слухав капелана. Кажуть, він Бога знав, а жив, як всі. Натис страшко на ночі важіль, день причинив. Рука в руці, йдуть хлопець з дівчиною, поряд і наче нарізно. Щасти. Жалю не мають хай до горя чужого. А що скажеш ти? З сльози якої їм до світла, з якої темряви ще знань? Вже пізно. У будинках вікна горять, горять не всі. Спитай дітей, чого їм треба. Рука в руці, рука в руці. Я слухав капелана, небо в залізнім ятері, в кінці не буде тих, хто був в началі. Йдуть хлопець з дівчиною. Ти залиш їм снів, хай снять і далі. Прости, прости.